Туризм як хобі чи як спорт – це цікаве, романтичне і захоплююче дозвілля, яке об'єднує. У цьому переконані учасники міських змагань з техніки пішохідного туризму серед школярів нашого міста, які сонячного вівторка, 5 травня, зібрались на поляні дружби.
Я беру участь у змаганнях уже в третій раз. Це мені дуже подобається. Це, як можна виразитись, дуже класний спорт. Ти ходиш у походи з ночівлею, ти чуєш спів птахів, свіже повітря. Це набагато краще, ніж просто жити в місті.
Взагалі класно, дуже такий адреналін і отримуєш від цього. І ну, це весело. Тобто ти тут з друзями, вон гітара, вогнище. Це весело, це класно.
Цьогоріч це вже 21-ша зустріч, і, зважаючи на дату проведення, її приурочили 70-річчю перемоги над нацизмом у Європі.
Вихованці краєзнавчого центру також підготувалися до свята примирення, і ми підготували маки, які має кожен учасник змагань, і вилучені гроші за маки ми передамо НАТО.
Чимало дітей прийшли підтримати своїх друзів, учасників змагань. Серед них і вихованці Нетішинської школи бойового гопака «Сварог».
Туризм зараз є дуже важливою річ, оскільки зараз показали, що бойові дії, що зараз країна потребує хлопців, які дійсно вміють орієнтуватися і на місцевості, і щоб витривалі, і могли б переходити вправно різні перешкоди, вправи. Тому ми завжди виступали за такі заходи, за розвиток молоді, щоб молодь завжди вдосконалювалася, ставала кращою.
Того дня свої знання та вміння з техніки пішохідного туризму демонстрували 5 команд, по четверо учасників, яких обов'язково мала бути дівчина. Хлопці та дівчата долали смугу перешкод, що включала декілька технічних етапів.
Початок етапу – це підйом по схилу. Учасники всі піднімаються по схилу, використовуючи мотузку, транспортну мотузку, вони чіпляються за нею схоплюючим вузлом, тобто, щоб не впасти, цей вузол їх має спасти в разі їхнього падіння. Далі ми трошки вже упростили навісна переправа. Учасники по навісній переправі переправляються з одного берега на другий берег. Потім йде траверс схилу, теж небезпечні участки. Учасники мають себе страхувати до мотузки, щоб подолати певні складні етапи. І останній чи передостанній етап – це спуск по схилу, так само використовуючи мотузку транспортну. І там рух по жердинах через болото. Ну, болота в нас там немає, але умовно болото. Ну, тобто ми стараємося на змаганнях використовувати ті технічні етапи, які можуть бути складності під час їхнього походу. Тобто учасники, які йдуть в похід, вони вже можуть долати в поході під час походу певні складні ділянки маршруту.
За словами судді, усі знання, отримані під час навчання в туристичних гуртках, так чи інакше знадобляться в майбутньому. Переконані в цьому й діти.
Це вміння у подальшому житті буде дуже важливе, як, наприклад, робити на На високомонтажних роботах, тому що ти будеш слухатись свого напарника і ви будете у парі працювати. І також ви будете якби один одного підстраховувати і так далі.
Займаюся спортом, бо це пригодиться просто в житті. Тобто хочеться піти в якийсь ліс, на якийсь як в похід ще десь. І це, ну, важливо для життя.
Спостерігаючи за тим, як школярі долають смугу перешкод, судді в першу чергу звертали увагу на технічну і фізичну підготовку учасників. Втім, зі слів дорослих та дітей зрозуміло, що цей вид спорту потребує ще й вміння працювати в команді.
Фізична підготовка, само собою, грає роль, але, от, ну, скажімо так, не всі учасники одинаково фізично підготовлені. Є хтось сильніший, хтось є слабший. То хто сильніший, має зробити більше, навіть допомогти для слабших подолати ті чи інші етапи. Оце основне, що вимагається від командної роботи.
Головне не боятися і повірити у себе, що ти можеш це зробити, ти можеш це запам'ятати, і ти просто вір в свою команду і в свої сили.
Важливо і фізична підготовка, і вміння працювати в команді, бо сьогодні ти з командою, а завтра ти можеш бути вже без команди, і ти один. І важливо просто знати, що, де і як.
У ході змагань хлопці та дівчата долали не лише смугу перешкод, а й мали можливість продемонструвати свої вміння та навички під час конкурсних програм з розпалювання вогнища, встановлення наметів і в'язання вузлів. Паралельно з цим школярі проходили дистанцію рятувальні роботи в умовах техногенної аварії та здавали норматив одягання спеціального захисного одягу та протигазу.
В нас разом з туристичними змаганнями також включені етапи всеукраїнського громадського руху «Школа безпеки», зокрема, одягання захисного костюму Л1 разом з протигазом, а також пошуково-рятувальні роботи в зоні техногенної аварії. Ці конкурси проводяться з метою покращення здорового способу життя, виховання культури, а також всебічного розвитку дітей.
Особливістю змагань є той факт, що згідно з результатами буде набиратись збірна команда міста, яка представлятиме Нетішин вже на обласному рівні.
Попередній рік на обласних змаганнях наша команда була по спортивному орієнтуванню третє місце, а з техніки пішохідного туризму були четвертими. То я надіюся, що цього року наша команда повинна виступити достойно. І ми хочемо теж подивитися на деяких учасників шкільних команд і, може, ще когось ми не побачили, теж запросити їх у збірну.